Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І я вам покажу, як зробити чай з меліси.
Всім привіт! У попередньому відео ми вже вам розказували, що Вероніка захоплюється травами, вона про них читає, вона їх збирає. Ну так, звичайно, якщо не може вона знайти якусь травичку, то ми її купляємо. Ми живемо біля Карпат, і там продаються різні трави.
І я Так.
Так,
І я з тих трав роблю чаї.
та, і чайочки. Вероніка робить чаї, але також вона читає їхні властивості, чим чай буде корисний, для чого і чому його треба пити.
Так.
Вероніка веде травник. Так, покажи, Вероніка, свій травник.
Так.
Ось такий травник. Одного разу ми показували, але хто не бачив, ми покажемо ще раз. Вона сама зробила своїми руками, так його розмалювала, листочки, бачите, щоб вони були нібито як старенькі. І тут вона записує все про трави.
Спочатку я записала про чебрець.
Так, про чебрець вона записала вже. Листочки вона робила сама, щоб вони були старенькі. Брала нові, їх у каву мочила, а потім висушувала, і вони ставали такі, бачите, шелестять вони так, нібито старі. Ось такий травник для...
Травник.
Так, які тут трави є в тебе, Вероніка? Розкажи нам.
У мене є чебрець,
Чебрець є, м'ята дуже пахне.
м'ята, Іван, та дуже пахне. Іван чай.
Іван-чай є,
Так, що у нас ще є? Жасмин
жасмин, липа.
і липа.
Так. Сьогодні ми чай будемо. З чого ти будеш робити сьогодні, Вероніка, чай?
З меліси.
З меліси сьогодні Вероніка вирішила. Що ти можеш сказати про цю травичку?
Я ще не вивчила, для чого вона, але вона заспокоює.
Заспокоює. Ну, як не вивчила? Ти ж знаєш, що заспокоює. Та.
Так, її додають в чай, щоб стати спокійним, вона заспокоює.
Та.
Чай з неї заспокоює.
Добре. Ось такі ще Вероніки є.
Трава. Є трава.
Отаке є, коли потрібно, наприклад, чай зробити з звіробою або з якихось інших ягідок, вона тут його роздавлює.
Так.
Має таку ложечку дерев'яну. Так, тут ми вже приготувала я її кип'ячена вода, окріп.
Окріп нам потрібний.
Так, окріп. І будемо робити чай з меліси.
Так, відкриваємо мелісу.
Так, бери пару цих гілочок,
Пару гілочок. Ну, як пахне.
розламуй і кидай.
Ще можна дати листочок.
Можна і листочок дати, звичайно.
Можна і листочки дати. Ось так. Гілочку ми розламаємо
Розламуємо, кидаємо гілочку.
від меліси.
Угу. Тільки обережно.
Обережно.
Вода гаряча.
Угу.
Можеш кидати так всю гілочку, нічого страшного.
І ще пару листочків можна додати.
Кидай гілочку.
Десь там є. Ще листочки. І додаємо листочки.
А ну дай мені ложечку дерев'яну свою, щоб занурити оцю гілочку, щоб вона пропарилася гарненько, бо чай не вийде, якщо не пропарити.
Так.
Отак, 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 отак.
Ще трохи додамо.
Так, подивимося, скільки ми дали, щоб не було забагато.
Ось так. Досить.
Угу. Так, я думаю, ще можна дати.
Так. Ще можна дати.
Так, ану, забери руку. Так, все, тепер достатньо цієї.
Меліси.
Так. Ну, спочатку ми її просто запаримо, та? А цукрувати будемо пізніше, коли вже треба буде пити. Нехай вона запарюється. Запарювати треба, ну, хвилин 5-10, так? Ось так. А потім хочете, поцукруєте. Якщо ви не їсте цукор, то можна і так пити його. Ось так. Все, ложечку забираємо
Ложечку забираємо.
і закриваємо.
Зараз тут попало.
Ну, нічого, нехай вже лишається. О. І закриваємо. Нехай він запарюється. Що не попало в горнятку, то не попало, так?
Так.
Ну, нічого страшного. Ось так. Чайок наш запарюється.
Чекаємо десь 10 або 5 хвилин.
Так, щоб він добре запарився, а потім хочете поцукрили, хочете не поцукрили, хочете саменький п'єте, хочете з печеньком, як хочете.
Так.
Ну все, до нових зустрічей!
Зустрічай.
Підписуйтеся на канал Вероніки. Ми знімаємо
Канал. Ми знімаємо дуже багато цікавого, там котики, песики і розпаковки. Там дуже цікаво, навіть ігри є.
ігри є, та, і просто життя Вероніки.
Так.
І тепер у нас буде такий новий ще контент, де Вероніка буде робити чаї і щось розповідати цікаве про різні трави.
Робити чаї. Про різні трави.
Всім до зустрічі, па-па!
Всім до зустрічі, всім па-па.
Кому сподобалось, поставте лайк.
Лайк.